Віталій Петрович Шахів грає проти Яксер Факсарі, Ірак, Курді. тисяча вісімсот вісімдесят. Ну, добре, взяв. Угу. Якийсь ферзовий гамбіт, але такий. Знаєш, давайте пожартую назад пішака. Не буду ганятись за матеріалом тут. Не хочу. Просто не хочу. Хоче де п'ять прорвати мені тут халабуду. Якщо я пішов так, ти сюди, я сюди, ти взяв, я взяв. Ну давай. Борюсь за центр. Хочу поставити туди фігуру. Б'ється. Слоном він буде його міняти просто. Тому я б'ю пішаком. Десь поле забрав. Так. Навряд чи це буде добрий хід з його боку, з іншого боку я зараз сам ударю. Лінію є відкрию і буду вигравати темпи, вигравати його в розвитку, і потім реалізую цю всю двіжуху і поставлю йому, не знаю, що, мат чи що. Щось типу мата. Так. Аж п'ять ідея зловити якість, поки він там невдало трошки розстав. Ну як невдало, мабуть, по-іншому він і не міг розставитись. Як? Ну так і невдало. Да. Давай слон еф п'ять, можливо, де три. Кінь кудись іде, можливо, і так зіграти. Прекрасна позиція. Але, як казав Ласкер, найважче в шахах — це виграти виграну позицію. Тому що ти розслабляєшся, а суперник, навпаки, сконцентрував всі свої сили. Спробуємо йому якби віддати ще щось. Не хочеш взяти? Сонечко. Взяв.
І треба якось отут пішачка від'їсти. Центрального саме. І щоб він не захистив його. Сюди пішов. Як підеш на це шість? Не катить таки. Можна піти сюди. Повернутися сюди. Потім піти так. Він сюди. Ми сюди. Він сюди. І ми так. Що це нам дасть, не ясно. Е, можна так піти. До речі. Десь здвоїтись. До речі. Якийсь кінь F три. До речі. Може так стати. Такий хід. Типа не дає мінятись. Угу. То я йому дам шанс консолідувати позицію. Зараз кінь F три, що потім так. Ти з'їв. Угу. Можна, звісно, і так просто піти. Ну, я лінію віддам, ну, типу, вертикально нашу. Ну, добре, не знаю. Десь якийсь темп назад відірву в нього. І піде наш пішак. Це лінія ще в нас є тут якісь приколи. І ось він втратив все. Все-таки. Контроль. Можливо, до речі, там нормальних полів не було. Можливо, і було. Не хочу за нього думати. За себе не встигаю, що за нього буду думати. Нічого собі. Фокуси. Так, цілий труп вийде з'їм зараз, да? Ну все. Good game well played.
Дуже багато суперник захотів в дебюті. А я грав на розвиток фігур. Розвинув і виграв матеріал. Нема куди йти. Взагалі можеш ферзя. Ні, що. Тут може з'їсти. Чи хід уже не буде робити? Не хоче, да? Ні, зробив. Угу. Я типу слона втрачаю. Ну, куди ти зібрався? Куди ти їдеш? Скажи мені. No comments просто.
сімдесят три на сімдесят дев'ять. Ну, якийсь гамбіт. Такс. Повернули йому пішака. Але в нього фігури стоять невдало. Ферзь потрапляє під темпи. Фігуру важко розвивати. Треба було слоном на окей. Так. Прийшлось зробити ще триста ходів в ендшпілі, щоб виграти, тому навіть нема сил вже щось, ще щось, якісь цікаві ідеї розказати, тому що витратив суперник всі мої сили з'їв. Е, ну, що тут у нього ще було? Ферзь бе сім. Але в чорних всі фігури грають. Два слони. Позиція відкрита. Діагоналі, вертикалі відкриті. Взаємодія сильна. Прохідний пішак. Всі плюси чорних. В білих не раз, не, не розвинений ферзовий фланг, ще слон не грає. Тури не з'єднані, ферзь сам по собі бігає. Взаємодії ніякої. Позиція погана. Е, ну, суперник зробив ще й гірше, трішки підставився під подвійний, подвійний удар. Ось. Ну і там, в принципі, нема що дивитися.